Я зараз не працюю. Так вже склалося? Ну, так вже склалося. Вибачте, я неправильну інтонацію вибрав. Як побороти відчуття просто перебування у цьому світі та почуватися потрібною, нести хоч якусь користь суспільству та своїм близьким?
Сам факт підтримки інших людей – це вже корисно. Тобто, якщо ви хоча б не робите гірше, це вже непогано. Я не бачу в цьому проблеми. Інколи треба не працювати, інколи люди мають відпочивати, інколи люди, як це популярно кажуть, sabbatical беруть, знаєш, ну, тобто звільняються з роботи на певний час. Нічого в цьому теж поганого не бачу, але ви можете бути корисним просто, навіть якщо будете донати по п'ять гривень в день на Збройні сили, про Збройні сили, скажи, будь ласка.
Ви всі прекрасно це знаєте, але ми не втомлюємося повторювати, що єдиний спонсор подкаст-терапії – це Збройні Сили України. Якби не вони, ми б не змогли тут зараз бути, тому ми їм вдячні. Якщо ви плануєте зробити щось хороше сьогодні ввечері або щодня, мені дуже допомагає робити хоча б маленький, але донат на Збройні Сили. Можливо, це також ваш спосіб е, е, підняти собі як мінімум настрій. Ось.
Да. І не працюючи, можна бути корисним, підтримуючи своїх близьких, просто будучи для них якоюсь опорою. І завжди можна займатися волонтерством, навіть онлайн-волонтерство є зараз. Тому, я думаю, ви можете бути корисним перманентно, навіть не роблячи ніякого зла.